Друзі, залітає на продаж ось такий Mercedes C-клас на двигуні два і два дизель з оригінальним пробігом всього-навсього триста шість тисяч кілометрів. Ось в такому чудовому стані по кузову, жодного фарбованого елементу у нас немає. Це пригонка з Німеччини, яка приїхала до нас в Україну в двадцять другому році. До двадцятого року вона була обслужена на офіційному дилері. Ось такий чудовий у нас стан по кузову, ніяких нарікань у нас немає, двигунчик у нас обслужений. Давайте переглянемо салончик. У нас присутній безключовий доступ, повний склопакет, електропривід кришки багажника, датчик світла, електроручник, датчик дощу, мультикермо. Ось знову ж таки триста шість тисяч оригінального пробігу, невеличкий монітор мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, ось шайба перемикання моніторчиком, все працює, електропривід передніх сидінь, салончик у нас комбінований зі шкірою, гарний збережений салончик. Все це ви можете переглянути у нас в автосалоні Trade-in Motors. Знаходиться він по вулиці Павла Усенка, вісім, і працюємо ми для тебе кожного дня.